Всім привіт, всіх вітаю. Хотів би в даному відео показати свою чергову знахідку, ось яку я вчора знайшов. І хочу вам показати. Саме ось таку клинкову бритву мені попалась. Ось така клинкова бритва мені попалась. Ось це є Friedrich Herder і сини Solingen. Ось така бритва. Це двадцять п'ятий номер. Лише ось тут проблема. Ручка тріснута. А так бритва, як на мене, здається ще в пристойному вигляді. Ось. Як клеймо збереглося. двадцять п'ятий номер, Friedrich Herder і сини. Піка, Solingen і два схрещені ключі. З цієї сторони також є два перехрещені ключі. Є трошки зніс леза, видно по обуху, але сильної корозії такої немає, лише ось такі, може така темна патина, лише корозія ось тут, між, між ручкою, ось видно. Шкода, шкода, що трохи ручка трісла, звісно, можна там її підклеїти, то все, але все одно буде видно цей, оцю тріснуту. Цей шов буде видно, не знаю, я ще думаю, можливо, я її розберу і колись поставлю нову ручку. Але ось такий старий, дуже стара, одна з перших, один з перших виробників Німеччини, Золінгена по клинкових бритвах, можна сказати, там чи ножах, ну, мається на увазі по виробнику, один з найстаріших виробників Німеччини. Ось такий екземпляр мені попався, одного з найстаріших виробників Німеччини. Тут навіть такий цікавий клинишок, якщо таку ручку взяти, зараз. Він навіть зі свинцю чи з чого він здається. Бачите, такий клиноподібний. Ніби свинець. Такий. Ось. Ось який стан. Подивіться, тут який цікавий носик такий гра- гранений. Ось. Цікава така форма. Десь тут зараз може п'ять восьмих, шість восьмих. Ну, звісно, ця бритва мала бути ширша. Хтось нею користувався, але, як на мене, вона в непоганому ще стані. Ось оця грань не стерта така, не зализана, як то кажуть, яка плавно переходить в обух. Все то гарно видно. Ось. Пластик ручка. Ага. Як на мене, непоганий. Ось і в цій частині ще була, я думав, це була там фольга така, що замотують бритви. Такий папір такий. Але була лише ось така запхнута ось така ганчірка. Я її дістав. Ось думав, може там якийсь цей вкладиш є, якісь написи, але була лише ганчірка ось тут. Рідний футляр, підозрюю. Всі написи, все збігається. Ось і тут всі тиснення, подивіться. Так що ось така знахідка. Можете написати в коментарях, хто вже користувався такими, або хто має. Знає, що багато. Ну, хвалять їх, що старі гердери — це на кшталт хорошим бритвам Шеффілду. Ось, так що напишіть, хто голився такими, як такі бритви будуть голити. До речі, чи як голять. Тут вігнутість десь наполовину. Якщо так взяти, перекласти. Тут ось, бачите, яка вігнутість. Та, десь наполовину. Ну, попробуємо щось з тієї бритви ще зробити. Думаю, цікаво.
Думаю, прикрасила би любу колекцію. Так що, нарешті і до мене якесь щось таке цікавеньке попало. Так що, ось така знахідка. Пишіть свої думки, враження в коментарях. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Щасти!